Так, ну зробив я вже. Натягнув плівку наверху. Так, всім вітання, до речі. Слава Україні. Була моя плівка. Згадав, що в мене ж були тунелі все-таки під розсаду. І там ж залишалася плівка. Це ось це один шматочок. До кінця його не вистачає, але ось до отсюда, ну трошки більше навіть, це 8 метрів. Вистачило одного шматочка. Тут додали 4 метри. Тут ще залишилось тоді з'єднати. Беру на скоби. Скоби закінчилися. Скоби, зверху капельна лента. І прибиваю. До речі, бочину. Ще одну плівку, вже там дві. Залишилось тільки вкопати. Ту сторону так само. Ну, вон до оттуда вже видно, дві штуки. Утепляємося на зиму. Тут також уже дві. Ось до отсюда. Ну тут ще додамо 4 метри, бо тут ще ж ось цей шматочок треба підремонтувати. Буде в мене подвійна плівка. Ну, не вистачить тільки на оцей верх подвійної. Тут буде одинарна. А так, там верх буде подвійний і бочини всі подвійні. Так що помідори будемо вирощувати до морозів, до таких, до потужних. Не знаю, буду я топити чи ні. Чи можливо морози підуть та й на цьому закінчимо. Ну, поки там невеликі будуть приморозки, такі до мінус 5, то я думаю, буду протоплювати. Все ж таки не хочеться залишати їх в біді. <clears throat> До речі, в планах, то моя драбинка. <clears throat> До речі, в планах проложити зараз, ну не зараз, можливо, в найближчі дні, дві капельні ленти і нарізати ще пасинків ось таких і повстромлять. Доволі швидко вони починають квітнути і за місяць вже висять помідорки. Укоріняються, квітнуть. Зараз покажу. Ось за цього візьмемо, бо тут подобаються мені ці. Тут разнобой. Ну, тепер я ж бачу, який тут помідорчик рожевий, здоровий. Наріжемо тут. Можливо, рядочок рожевих. Оцей і там в кінці є такий самий. Потім рядочок. Подивимося, де тут такі добрячі. Ну, ось цей точно. Ось цей. Ось такі гарні. Ось цей. Тут є пасинки. Є з чим погратися.
Ось приблизно місяць тому нарізав пасинки, також ось встромив на розсаду. Та так встромив, що тут вони і залишилися. Бачимо, що вже цвітуть повним ходом. Ну, ось квіточка вже засохла, тобто там вже є. Ну, є томатик. Ну, ми не будемо з ними гратися, бо є томати вже ось такі. Тобто за місяць вже будуть тут стиглі томати. Приблизно від того, як квітка висохла, до стиглого 30, ну, від 30 до 40 днів, скажімо так. Тобто в мене буде тут приблизно 2 місяці, щоб вони зацвіли і достигли. Думаю, вистачить мені часу. Що, Мерко?
Побачення.
Що до побачення? Так, ну малий забрав батька, каже, батько, хочу кататися. Пішли трохи покаталися. І так пройшло 2 дні. Вчора трохи тут попрацював, кинув 2 каплі. Знову нічого не доробив, бо хотів познімати, а сіла батарейка, також вже ввечері було. Чому ввечері? Бо вдень зараз 10 година, вже третій день. 10 година, ну, я вже мокрий. Тобто вдень тут працювати просто неможливо. Там двері відкриті, там вікно відкрите, тут бачина ось піднята. Ну, а все одно сонце світе, то жарко. Ще трохи попрацюємо. Зараз, може, щось наріжу, посадю. Ну, а вчора кинув каплю, пролив, зараз покажу. Так, ну ось так виглядають дві капельні ленти. Зараз я покажу, як я буду їх укорінювати. Ось тут кущик, ось це рожевий. Тільки що зрізав. Ну, вже примірявся, звичайно. Зрізав ось такий пасиночок. Він такий величенький доволі. Ну, я кажу, що він укоріниться однозначно. Що я з нього зрізав ось листочок. Ось цей не потрібний. І нижню китицю. Китиці навіть помідорчик був. Ну, приберемо все-таки. Нехай сили зараз потрати на укорінення.
І що ми робимо далі? Ось так знаходимо каплю, де вона тече. Ось тут. Добре, трошки змістимо. Там на кілька сантиметрів. І встромляємо. Так, занурили там сантиметрів 8, мабуть. Неважливо, глибше, менше. Чим глибше, тим, ну, по всій довжині будуть корінці. Але ж вони тоді довше будуть наростати. І так ми зараз наріжемо. Ну, можливо, не зараз, бо вже 10 година, я ж кажу, що вже тут жарко. Вдень так особливо не попрацюєш. Так, ви зайдеш хвилин на 20, щось зробиш і виходиш. Весь мокрий. Так, ну зараз подивимося ще. Треба ж пасинки такі, щоб не вершкувалися, бо з них діла не буде. Буде, звичайно, але набагато довше. Корінь піде, вони знизу кинуть. Ну, ось так, наприклад, він завершкований, а потім він звідси кидає новий пагін. Але це все час.